Дві плетистих троянди і дві кардинально різних обрізки куща. По максимуму, щоб був рівний зріз, то вона буде мати висоту мінімум тридцять сантиметрів, інколи навіть до пів метра. Ці прямі високі пагони я буду вкорочувати верхівку на двадцять сантиметрів і буду їх горизонталити. А ось такий одеревеснівший чотирьохрічний пагін. Обережно. Друзі, привіт! Продовжуємо обрізку плетистих троянд. На прикладі двох сортів хочу вам показати, як буде відрізнятися обрізка і формовка куща троянди в залежності від його структури. Ось у нас троянда Антік, з цієї сторони троянда Роуз де Толбіак. Троянда Роуз де Толбіак має форму чаші, має декілька скелетних гілок і дуже багато дрібненьких мілких гілок першого і другого порядку. Тоді як троянда Антік має е, прямостоячу структуру, дуже багато прямих базальних пагонів, які можна горизонталити і обрізати по-своєму. І е, у неї взагалі дуже мало е, гілочок першого і другого порядку. Дивіться, ось тут ми можемо загоризонталити пагони першого і другого року, третього року краще видаляти. Троянда Антік має такі особливості. Вона формує свої квіти на дуже високих цвітоножках. Там десь тридцять-сорок сантиметрів, можливо, навіть до пів метра. Якщо ви горизонталите базальний пагін, з її почки буде йти цвітоніжка, то вона буде мати висоту мінімум тридцять сантиметрів, інколи навіть до пів метра. Це потрібно враховувати. Тому ось такі пагони я вже обрізала понижче. Якщо я хочу бачити, щоб цвітіння троянди понижче, щоб весь кущ був, а не тільки верхівка у квітках, тоді е, рекомендую обрізати її е, драбинкою. Нижче, середня обрізка і висока обрізка. Деякі пагони можна просто горизонталити. Троянда Антік. Тут багато сухих гілячок, їх видаляємо, звільняємо середину куща від е, дрібненьких обмерших, можливо, сухих гілячок. Далі дивіться, ось це мене запитували за пагони однорічні, дворічні. Ось це е, однорічний пагін. Бачите, він тоненький, такий е, молочний, я б сказала. На ньому гладка зелена кора. І він тонкий. Це однорічний пагін. Ось це двохрічний, потовще. Ось це вже трьохрічний пагін, він вже де-не-де вкривається корою. Це трьохрічний. А ось такий одеревеснівший чотирьохрічний пагін. Ось він. Чотирьохрічний пагін.
Ось цей товстий пагін я видаляю взагалі. Ось він йде аркою вверх, він сухий і не потрібний, тому що у нас є дуже багато базалок молодих, ми дамо їм шанс квітувати, а оцей старий ми видаляємо. Такий видаляємо, ось такий сухий теж видаляємо. Далі ці прямі високі пагони я буду вкорочувати верхівку на двадцять сантиметрів і буду їх горизонталити. Листя і цвітоноси видаляємо. Листя є розсадником захворювань, бактерій, їх видаляємо, повністю очищаємо, щоб було все чистенько. Антік, вона дає квіти на дуже довгих квітоносах. Вони можуть мати тридцять, сорок, а інколи до пів метра. Тому, якщо я обрізаю ось тут, якщо я хочу, щоб троянда мала квіти знизу до верху, я не тільки горизонталю ці пагони, а й формую обрізку так, щоб зрізати деякі пагони понижче. Даний пагін я зрізую ось тут. Здається, що це дуже багато. Але якщо я зріжу її повише, то квітка буде десь ось тут аж. Тому що вона дає е, квіточки на дуже длинних гілочках. Довгих. Я зрізаю ось тут, на зовнішню бруньку. Троянда гарно перезимувала. Антік до зимівлі інколи капризна, але цього року гарно перезимувала, гарний білий зріз. Е, знову ж таки, молодий пагін, однорічний, молоденький пагін, я його зрізую знову ж таки понижче. Щоб бачити квітування, ось на, на рівні забору буде квітування. Формуємо троянду драбинкою. Ще от ось такий молодий пагін, його можна загоризонталити. Я це робити не буду, тому що у мене дуже багато базальних пагінів, які я буду горизонталити, а цей я просто зріжу понижче на зовнішню бруньку. Ось так. У нас є ось така стара гілка, я її буду видаляти, так як у мене дуже багато е, скелетних базальних пагонів, е, оця гілка мені не потрібна, але вона жива. Ось ми її зараз... Так, вона жива, вона не обмерзша, не суха. На її прикладі я просто покажу, якщо у вас є ось такий пагін, е, молодий, або ви хочете його залишити, і у вас відходять від нього гілки другого порядку, покажу, як їх обрізати. Знову ж таки, обрізаємо понижче, ви можете залишити їх високо, але тоді квітування буде на верхівці. З цієї бруньки піде квітко-, квітконос високий, тобто квітка буде аж там, дуже високо. Обрізайте, будь ласка, їх нижче, ось так. На дві-три бруньки, можна навіть на одну. Ось таку дрібну на одну, тоненьку на одну брунечку залишайте.
Ось таку я б залишила теж, теж на одну або на дві. На дві-три. Тоненькі видаляємо. Міцні залишаємо на дві-три. Ось такий товстий також залишайте на дві-три, або можете його загнути, загоризонталити. Ось цей товстий. Якщо у вас йде, так як в мене, дві гілки, я рекомендую одна-дві. Я рекомендую оцю вкорочувати на одну бруночку або взагалі зрізати. Залишати тільки товстий пагін. Я свою цю гілку буду видаляти, просто показую вам на прикладі. Ось такий товстий пагін я б загоризонталила, вкоротивши в ньому верхівку. Троянда Роуз де Толбіак. Тут зовсім інша структура куща, ніж у троянди Антік. Е, троянда дала небагато, я б навіть сказала мало, молодих базальних пагонів. Ось у нас є ось така суха розкаряка. Я її видаляю. Видаляю повністю до ось цього пагона. До ось цього молодого пагона. Якщо він добре перезимував, я його залишу. Якщо ні, тоді не зрізайте її при землі. Та як у вас, якщо у вас, так як у мене, мало скелетних гілок, у мене їх всього один, два, три, чотири. Я зрізаю цю суху на зовнішню бруньку, і зовнішня брунька дасть мені весною або влітку ще один пагін. Якщо у нас є ось така гіляка, і ви не плануєте її видаляти, я не планую, у мене дуже мало тут скелетних гілок, я, мабуть, її залишу, не знаю, ще подумаю. Від неї відходить ось так дуже багато гілочок першого порядку. Я люблю їх вкорочувати, я ніколи не залишаю отаку длінну гілку, от іде гілочка першого порядку, від неї йде гілочки другого порядку. Їх можна на одну-дві бруночки отак от вкоротити, вкоротили і ви залишаєте таку рогатульку. Я це не, не люблю, не роблю, тому що квітування буде на оцих тоненьких гілочках, воно буде не дуже якісне. Тут і буде багато листочків, можливо, одна-дві квіточки буде. Мені це не подобається. Я люблю, щоб лист був широкий, квітка була е, максимально гарною, декоративною. Тому лишнє я зрізаю. Ось такий пагін першого порядку я обрізаю на три бруночки, цього достатньо. Ось такий також міцний на три бруночки. Тонший на дві. Сухий видаляю. Ось цей дрібний видаляю. Ось тут. Ось цю на три.
Там, де дві гілочки йде, одна, дві, залишаю тільки одну. Іншу можете по вашому бажанню або вкоротити, або видалити. Вкоротити можете на одну брунечку, або видалити взагалі. Цей вкорочую, дивіться, у нас одна, дві, три, чотири бруньки. Ось тут є гарна брунечка. Вам може буде шкода видаляти такий великий, вкорочувати такий великий гарний пагін. Ви залишаєте ось тут. Тоді квітування у вас, всі сили підуть в оцю брунечку. І квітування буде наверху, а не внизу. Враховуйте висоту, яку ви хочете е, бачити цю троянду, якою висотою. Я е, понижче спущусь. Все. Ось це також на дві-три. На дві-три. Такий великий, можна на чотири. Ось це йде всередину куща. Його взагалі можна видалити. Все. Це дві-три. Далі, це верхівка гілки. А ось тут у нас іде уже низ. І тут ви можете вкоротити, на, е, залишити більшу довжину. Ось так. Оцю я видаляю, мені вона всередині куща не потрібна. Ви, якщо хочете, можете залишити, якщо у вас не такий густий кущ, як в мене. Я покажу приблизно на яку висоту. На дві-три бруньки. Ось так. Все, ось так виглядає гілка. Ось так. Оце все видаляєте. Ось так виглядає обрізана гілка. Я ось це всередину йде куща, я її видаляю, вона мені не потрібна. А ось цю я вкорочую. Ви залишаєте на комфортну вам висоту. Дивіться, ось тут, ось тут у нас є така гілка, від якої відходять першого порядку гілки дуже довгі. Ось одна, ось інша. Ось таке криве зрізайте. Воно буде мати неохайний вигляд і буде портити зовнішній вигляд куща. Троянда навіть без листя і квітів має виглядати гарно. Кущ має вас радувати. Зрізаємо. Ось таку вкорочуємо. І якщо ви плануєте оцю гілку горизонталити, ви можете це також загоризонталити ось так. І тут і будуть квіти, багато квітів. Якщо у вас просто форма чаші, як у мене, то дивіться, куди йдуть гілки. Мої перехрещуються, труться одна об одну. Тому цю гілку я вкорочую на зовнішню бруньку.
Троянда Роуз де Толбіак має кардинально іншу структуру куща, ніж троянда Антік. Вона має небагато базальних пагонів, але дуже багато пагонів першого і другого порядку. Ось така гілка, я вже її трішки обрізала, і ви можете бачити, що цвіт... квітування тут може бути з самого низу. У нас є пагін другого порядку, ми його обрізаємо понижче, і від того квітування буде у нас знизу і доверху. Ця троянда дуже густа, ми будемо її проріджувати, освобождати серединку. У нас є така гіляка, ми її залишаємо, обрізаємо тонкі на одну бруночку, сухі вирізаємо, ось ці вкорочуємо. Так, далі. Ось така від неї йде. Дивіться, ось така. Обрізаємо наверху, подивимося, чи вона перезимувала. Дивимося на зріз. Зріз хороший. Зріжемо ще ось тут. Подивимося. Опа. Так, хороший, гарно перезимувала. Потім ось цей, що йде всередину куща, ось цей. Обрізаємо обов'язково на зовнішню бруньку. Ось тут. Отак. Ось цей маленький на одну, ось цей на дві. Так, що у нас вийшло? Ось цей йде зовні всередину куща. Його або на зовнішню бруньку обрізайте, або вирізайте взагалі. Опа, він піде ось так. Ось тут сухе пошкодження, зрізаємо його. Ось так. Ось тут вже гарні бруночки. Мені потрібно добратися до ось цієї гілки, яка йде всередині куща. Ось ця стара гілка е, мені заважає, і вона вже дуже-дуже стара, я її зріжу по ось цю молоду. Молоду зрізаю і дивлюся на зріз. Якщо вона не коричнева, а живенька, значить цей пагін залишаємо. Є. Потім ось цю вкорочую. Так, ось цю вирізаю. Ось цю всередині куща теж вкорочу потім. Зрізаю ось так, пилкою.
Отут всередині у нас є ось така товста гілка. Я її, ось вона, від неї йде багато гілок другого порядку, молодих, гарних. Ось вони. Щоб з ними легше було працювати, я її зріжу ось так. Ось вона, бачите, аркою загнута, тут вже було на ній квітування. Вона вже своє, всі свої соки віддала, вже гарного квітування не буде, буде тільки загущення. Тому ми її зрізаємо. Даємо шанс усі, ось цим білим молодим гілячкам. По максимуму, щоб був рівний зріз. Це не завжди виходить, але стараємося. Опа, рівний зріз. Цю забираємо. Оцю з середини видаляємо. Видаляємо по її ж молодий пагін. Ось він йде. Гарний. Ось тут зрізаємо. Є. Забираємо її обережно. Згадуємо правило, щоб краще було працювати, зрізаємо всю верхівку. Дивіться, ось тут середина куща, дуже багато всередині гілок, які йдуть, ось, загущують. Їх зрізайте в нуль. Ось цю, ось цю, ось цю дрібненьку, всі вирізайте. Ось цю суху. Цей пагін я взагалі би теж вкоротила би ось так. Ось ці два вирізаємо. Ось так ми обрізали цю троянду. Ця троянда не обрізалася два роки, тому е, прийшлося дуже багато з неї товстих гілок видалити. Е, кожного року потрібно видаляти по одній-дві, е, два пагони. Тоді не буде такої кардинальної обрізки.
Ось ми обрізали троянду Антік, обрізали та загоризонталили. Подивіться, який результат. Деякі е, пагони ми обрізали повище, їх досить багато, деякі загоризонталили. Мені дуже подобається результат. Подивимося, як влітку вона буде квітувати.
Друзі, дивіться, дві плетистих троянди і дві кардинально різних обрізки куща. Роуза Толбіак сформована чашею, Антик розкладена віялом на заборі. Дякую всім за увагу.